Третя перемога у відборі.
Турбота безцінна, але краще з ціною тижня у Сільпо. Знижки до шістдесяти одного відсотка, щоб ви могли більше донатити. Акція діє з десятого по шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Деталі акції на шоп сільпо крапка ю а.
Ці дні в Єві економія до п'ятдесяти відсотків на всі корейські засоби для догляду за обличчям та тілом. Незмінно кращі знижки року. Єва.
Діз забитий. Що робити?
Евказолін. Щоб так сильно не страждати, Евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Ану швидко пити Памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д три та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з трьох років.
Київстар двадцять п'ять. Та ми не святкуємо, а працюємо. Бо хочемо, щоб зв'язок знову був по всій Україні. А відсвяткуємо вже після перемоги. І щоб її наблизити, активуйте суперсилу «Допомога зе ес у». Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на потреби військових, а вам двадцять п'ять гігабайтів без будь-яких доплат. Київстар. Назустріч перемозі.
Першим кашляти почав чоловік. А коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити.
Рапіра діє прямо на в'язкий слиз та сприяє очищенню ваших легень. Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Якщо дере у горлі, при подразненні та болі, Фіорда – сучасні смачні та м'які пастилки, сприяє створенню захисної плівки, відновлює слизову, обволікає та зволожує твоє горло. Фіорда огортає, горло захищає. Спрей з одного року.
Коханий, ти хоч поснідав?
Салат а-ля нісуаз з м'ясом криля, аквамарин.
Ого, замовив? А ми пригощали варениками місцевих, а в тебе що на вечерю?
Угу.
То тобі хтось готує, поки нас нема?
Готує.
Аквамарин. Харчова безпека країни.
А чи можуть цифри зробити нас вільнішими? Перенести дату дня народження? Не вийде. Скинути зайві кілограми за два тренування? Не пройде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом.
Цей номер точно пройде. Подайте заявку на ем ен пі lifecell точка ю а та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до lifecell. lifecell. Вільно мобільно.
Знову антибіотик.
Та я тобі рекомендую Лактіалі з першого дня прийому антибіотиків.
Технологія виробництва дозволяє максимально зберегти бактерії живими і доставити їх у кишечник.
Лактіалі і мікрофлора в порядку.
Від Фармак.
Застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми.
Я в таких ситуаціях приймаю Амізон.
Тепер буду завжди Амізон приймати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ.
Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії.
Плей-офф Ліги чемпіонів стартує. Швейцарський Давос на знаменитій арені прийматиме фінську Тапару. Перший раунд битви на виліт. Не пропустіть. Плей-офф Ліги чемпіонів. Давос Тапара. Сьогодні о двадцятій сорок.
Ціна тижня у Сільпо. Печінка тріски премія зі знижкою тридцять сім відсотків. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше донатити. Деталі акції на шоп сільпо точка ю а.
Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть її освітити і можуть світитись. Від створення світу й до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми.
Футбольні новини, аналітика та інтерв'ю. Ми пояснимо усі процеси та тенденції в найпопулярнішому виді спорту. Оперативно та максимально доступно. Футбол Рев'ю.
Ціна тижня у Сільпо. Хумус Хангрі Папа класичний двісті п'ятдесят грамів зі знижкою чотирнадцять відсотків. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше донатити.
На дрони збираєте?
Так, збираємо. Перетворюй покупки для дому на захисні дрони з товарами «Чиста перемога» від Фрекен Бок.
Ніс забитий. Що робити?
Евказолін, щоб так сильно не страждати, Евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Що будемо дивитись? Ну, двадцять тисяч фільмів і триста каналів. Ти що, не вмієш одночасно дивитись двадцять тисяч фільмів і триста каналів?
Ексклюзивні прем'єри, двадцять тисяч фільмів і триста каналів. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де.
Гомілка чи четвертина? Четвертина чи гомілка?
Гомілка гривню береже.
М'ясо до двадцяти відсотків більше.
А мороки менше.
Вари, смаж, тушкуй, запікай, а потім смачно наминай. Гомілка гривню береже. Наша ряба.
Застуда або грип? Нурофен Cold and Flu знижує температуру, усуває біль, закладеність носа, щоб ви знову раділи життю. Нурофен. Беремо біль та жар на себе.
А зараз вже Black Friday в Комфі.
Ще ні.
А зараз?
Ні. Black Friday в Комфі наступного тижня.
А зараз?
Ні.
Час приймати німецький декрістол. В клітинах нашого організму є особливі специфічні рецептори до вітаміну Д. Вітамін Д взаємодіє з ними та регулює життєво важливі процеси. Приймаючи декрістол, ви забезпечуєте організм добовою нормою вітаміну Д. Декрістол – німецький вітамін Д для всієї родини.
Ці дні в Єва. Купуй дві упаковки колготок Дефіле та отримуй ще дві у подарунок. Незмінно кращі знижки року. Єва.
Мамо, перевір, будь ласка.
Я зайнята, йди до батька. Тарілку не помиєш. Палець о палець не вдарив. Чому я сама повинна все це тягнути?
Звичайна валеріана вже не допомагає. Спробуйте Квайт. Він містить не тільки валеріану, а ще й мелісу та пасифлору.
Квайт приймай, стрес долай.
Свобода завжди була нашою найвищою цінністю. Свобода обирати, кого любити, як жити, кому вірити і кого підтримувати. Свобода відмовитись від токсичних товарів та послуг. Свобода обирати українське. Приєднуйтесь до lifecell з послугою повного перенесення коду з номером. Дізнайтесь більше про мобільну свободу на ем ен пі lifecell крапка ю а. lifecell. Вільно мобільно.
Це ти. Давай поговоримо про тебе, коли у тебе першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Щоб допомогти тобі від цих проблем, ми створили для тебе дещо особливе. Двохфазні льодяники «Бронхалик» з ароматною рідкою начинкою містять екстракти чебрецю та ісландського моху, володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією.
А тепер спробуй! Бронхалик від кашлю льодяник.
Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть у неї спускатись крізь дощ і обстріли. Від створення світу й до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми.
Ціна тижня у Сільпо. Печінка тріски премія зі знижкою тридцять сім відсотків. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше донатити. Деталі акції на шоп сільпо крапка ю а.
Цього тижня на Total Combat Джек Пол і Андерсон Сілва заснували союз бійців. Це не профспілка ю еф сі, це підрозділ, який допомагає і робить щось краще для бійців ем ем а. Побито рекорд Жоржа Сен-П'єра. Олександр Усик береться за мікрофон. І король на